Вітаю в ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. Емір Кустуріца отримає почесний приз Одеського міжнародного кінофестивалю. Борис Гребенщиков оголосив про припинення своєї сценічної діяльності. Нюша і дискотека «Аварія» знімуться у новій новорічній комедії. Кеті Перрі розповість про своїх чоловіків в автобіографічній книзі. Голлівуд оголосив про роботу над сиквелом фільму «Мисливці на відьом». Мумій Троль проведе перший азіатсько-тихоокеанський музичний фестиваль. Джастін Тімберлейк запише продовження нового альбому. Знаменитий сербський режисер Емір Кустуріца стане почесним гостем Одеського міжнародного кінофестивалю 2013 року, де йому буде вручено почесний приз «Золотий дюк» за вклад у кіномистецтво. Подарунком для відвідувачів Одеського міжнародного кінофестивалю стане концерт Еміра Кустуріци і його колективу No Smoking Orchestra, що відбудеться в перший день фестивалю на знаменитих Потьомкінських сходах. За традицією кінофестивалю на Потьомкінських сходах відбудеться масштабний кіноперформанс у супроводі симфонічного оркестру, показ кінопоеми «Схід сонця» 1927 року випуску, знятої класиком німецького кіноекспресіонізму Фрідріхом Мурнау. Цей фільм позначив схід ери звукового кіно і отримав три статуетки «Оскар» на першій в історії церемонії вручення нагород Американської кіноакадемії. Фільми міжнародної конкурсної програми 4-го Одеського міжнародного кінофестивалю оцінюватиме міжнародне журі, яке цього року вперше очолить українець, продюсер Олександр Роднянський. Починаючи з цього року, Українська національна кінопремія фестивалю буде вручатися в двох номінаціях: «Кращий повнометражний український фільм» і «Найкращий короткометражний український фільм». Відповідно, був збільшений призовий фонд. Грошова винагорода за повнометражний фільм «Переможець» складе 50 тисяч гривень, за короткометражний – 10 тисяч гривень. Першими номінантами Української національної кінопремії стали психологічна драма «Делеріум» режисера Ігоря Подольчака, «Ядерні відходи» Мирослава Слабошпицького, «Побачення» Євгенія Матвієнко, «Дорога» Максима Ксенза і «Уроки української» Руслана Батицького. Нагадаємо, четвертий Одеський міжнародний кінофестиваль проходитиме з 12 по 20 липня. Лідер рок-групи «Акваріум» Борис Гребенщиков оголосив про тимчасове припинення концертної діяльності колективу. Як розповів в інтерв'ю радіостанції «Эхо Петербурга» легендарний музикант, після закінчення літнього фестивального сезону група піде в підпілля. Останні концерти «Акваріума» відбудуться 23 березня в Санкт-Петербурзі і в кінці квітня у Москві. Потім група планує виступити в рамках трьох великих музичних фестивалів «Садиба джаз», «Дика м'ята» і «Рок над Волгою» і дасть одне сольне шоу.
Крім того, до літа Гребенщиков продовжить виступати в акустичному форматі спільно з Олексієм Зубарєвим. Наш великий тур, який тривав 23 роки, дійшов свого кінця. Мені дуже подобається ідея, що від мене залишиться тільки голос. Мене ніхто не буде бачити і ніхто не буде знати, де я, заявив Гребенщиков. Однак це не означає, що група припинить радувати шанувальників своїми студійними роботами. І перша з них не змусила на себе чекати. Ввечері 18 березня в соціальній мережі krugi.com з'явився новий трек гурту. Композиція під назвою «Хавай мене хавай» не виконувалася групою з 80-х років. Зараз «Акваріум» перезаписав пісню наново. Крім того, до кінця літа поточного року заплановані релізи збірника і міні-альбому. В останній увійдуть 6 пісень, більша частина з яких невідома широкій публіці. Точні дати виходу студійних робіт «Акваріума» поки не повідомляються. У Москві стартували зйомки нової новорічної комедії «Друзі друзів». Режисерами стрічки виступають Артем Аксененко і Араїк Оганесян. Дія картини буде розвиватися напередодні Нового року. У цей святковий час перетнуться історії промоутера, який вперше залишився вдома з п'ятирічною дитиною, трьох музикантів, що вирішили пограбувати замовника корпоративу, і бідного студента, який зважився запросити в дорогий ресторан доньку бізнесмена. Кожен з героїв потрапляє в безглузді, небезпечні та смішні ситуації, впоратися з якими їм допомагають друзі. У фільмі знімаються співачка Нюша, група «Дискотека Аварія», актори Гарік Харламов, Юрій Стоянов, Микола Наумов та інші. Прем'єра комедії «Друзі друзів» відбудеться 1 січня 2014 року. Американська поп-зірка Кеті Перрі вирішила продовжити ділитися зі своїми фанатами подробицями особистого життя. Як повідомляє таблоїд The Sun, співачка веде переговори про випуск власних мемуарів. Сума передбачуваного контракту з артисткою складає 2 мільйони доларів. За словами анонімних джерел з оточення артистки, кілька видань вже досить тривалий час намагаються отримати контракт з Кеті, але вона погодилася на написання мемуару лише недавно. Книга вийде під назвою «Part of Me». Точно так називається байопік про Кеті, випущений в 2012 році у форматі 3D. У мемуарах співачка планує розповісти про свій невдалий шлюб з актором Расселом Брендом, а також про відносини з музикантом Джоном Майером. Нагадаємо, Кеті Перрі та Рассел Бренд одружилися в 2010 році, однак їхній шлюб тривав лише 14 місяців. Окрім написання книги, співачка активно займається роботою над новим студійним альбомом, який стане послідовником успішного лонгплея Teenage Dream 2010 року випуску. Терміни виходу платівки і мемуарів поки не повідомляються.
Фільм «Мисливці на відьом» отримає продовження. Кіностудії Paramount і MGM зважилися на роботу над сиквелом після того, як картина зібрала в прокаті більше 200 мільйонів доларів. Раніше творці стрічки досить скептично ставилися до роботи над продовженням «Мисливців на відьом». Фільм на силу зібрав у своєму домашньому прокаті лише 54 мільйони доларів при бюджеті в розмірі 50 мільйонів. Планується, що над «Мисливцями на відьом 2» працюватиме та ж команда, що й над оригінальним фільмом. Про терміни роботи над проектом поки не повідомляється. Нагадаємо, оригінальний фільм «Мисливці на відьом» вийшов у прокат в середині січня поточного року. Головні ролі в картині виконали Джеремі Реннер і Джема Артертон. Група «Мумій Троль» виступить організатором нового міжнародного музичного фестивалю. Як повідомляється на офіційному сайті колективу, в середині серпня у Владивостоці відбудеться перший міжнародний фестиваль під назвою «Владивосток Рокс». За словами лідера «Мумій Троля» Іллі Лагутенка, організація подібного заходу була його давньою мрією. Такого заходу не вистачало у всьому азіатському регіоні. Думаю, це буде чудова культурна подія, зазначив музикант. Метою фестивалю є допомога в комунікації між людьми азіатсько-тихоокеанського регіону. Організатори сподіваються, що захід допоможе знайти нові шляхи творчої співпраці. Фестиваль «Владивосток Рокс» пройде з 22 по 25 серпня у Владивостоці. Нагадаємо, група «Мумій Троль» днями завершила свій азіатський тур, в рамках якого дала концерти в Кореї, Японії, Китаї, Сингапурі та Гонконгу. Виступи в Кореї та Японії проходили на борту парусника «Сідов», а в інших країнах – у клубах при незмінних аншлагах. Новий альбом Джастіна Тімберлейка «The 2020 Experience» буде складатися з двох частин. Про це на форумі на сайті okplayer.com повідомив ударник групи The Roots Questlove. За його словами, друга частина The 2020 Experience вийде в листопаді. Як і перша платівка, що надійшла у продаж 15 березня, вона буде містити 10 пісень. Questlove також додав, що Тімберлейк ставив йому окремі треки з альбому, але не в тому порядку, в якому вони записані на диску. Тому музикант не може сказати, які саме композиції увійдуть до другої частини The 2020 Experience. Крім того, Questlove заявив, що йому дуже подобається запис The 2020 Experience з його посиланням на соул минулих десятиліть. Музикант зазначив, що платівка розрахована на слухачів старше 35 років, і згадав свою 25-річну помічницю Зару, якій пісні з нового диску Тімберлейка не сподобалися. На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!